Перше, чим відзначилась Миколаївщина у день виборів до Верховної Ради двадцять шостого жовтня – рекорд із своєрідного залякування електорату. Цієї неділі по всій Україні було дев'ятнадцять повідомлень про начебто замінування виборчих дільниць, з них тринадцять на Миколаївщині. Як стало відомо пізніше, повідомляли з Луганської області. Якщо інформація про мінування вчергове не підтвердилася, сказати, що вибори на Миколаївщині пройшли абсолютно спокійно, не можемо. Але про все по черзі. Як відзначають експерти, ці вибори були значно більш відкритими та прозорими, ніж попередні дві тисячі дванадцятого року. Хоча вже на етапі передвиборчої агітації фіксувались певні порушення.
Любое нарушение, естественно, это вопрос судебных разбирательств. Были зафиксированы до э, дня голосования э, некоторые факты подкупа, э, непрямого подкупа, о которых мы говорили в том числе и в этой студии вашего канала. Были факты э, нарушений правил агитации, э, было некоторые факты использования админресурса. Но в целом, э, то есть это нехорошо, конечно же, но в целом, если сравнивать с выборами прошлых лет, особенно с самыми грязными выборами Украины две тысячи двенадцатого года, то это не имело системного влияющего серьезного э, характера. То есть, несмотря даже на эти нарушения, все равно э, конкуренты могли, ну, любой из кандидатов мог победить. То есть не было жесточайшего, например, прессинга э, или жесточайшего использования админресурса, которого мы наблюдали раньше, когда был один только кандидат, э, у которого была возможность, например, работать со СМИ, э, располагать агитационные материалы, а все остальные были в тени. Нет, такого не было.
Для певних кандидатів провладних сил були зроблені особливості, коли збирали під них великі підприємства, е, знімалися великі зали.
Попри загальне позитивне враження від організації виборів та їх відкритість, широко відомі випадки, коли певних громадян просто не хотіли реєструвати в якості кандидатів у депутати, вишукуючи абсолютно надумані причини.
Ця кампанія е, проводилась е, і відкрито, і чесно, і прозоро, але е, все ж таки все, е, якась е, предвзятість до певних е, кандидатів була.
І е, прокоментувати з юридичної точки зору предвзятість неможливо. Е, норма права передбачає рівне застосування її до всіх суб'єктів е, застосування цієї норми права. Проте я знаю, що і е, суб'єкти виборчого права в даному, в даному, в даному випадку неправильно застосовували закон.
Водночас лише восени, напередодні виборів, були дещо змінені принципи формування виборчих комісій, а також зовсім нещодавно посилено відповідальність за порушення у сфері забезпечення народного волевиявлення.
Постанову Центральної виборчої комісії від сімнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят про зміну складу виборчих комісій. Це в зв'язку з тим, що в окружних виборчих комісіях ще за нормами цього закону, який зараз діє, повинні були участвувати, вони повинні були формуватися з е, осіб, які представляли так звані технічні партії, які набрали на парламентських виборах ще в дві тисячі дванадцятому року, році дуже мало відсотків і фактично не представляють суспільного інтересу інших громадян країни і не представляють тих викликів суспільства, які зараз виникають на сучасному етапі. Тому постанова така була прийнята і склад окружних виборчих комісій змінився майже у всіх областях країни. Причому там більшість було з правого сектору, входили партія зелених також кандидати, з нашої України дуже багато, ну, тобто зараз вони вже входять в блок Петра Порошенка. Особи, які зарекомендували себе як активісти в локальних таких округах. І другий, звичайно, наряді змін до законодавства – це зміни до Кримінального кодексу України, які були прийняті чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року і посилили відповідальність за порушення виборчого законодавства. На жаль, таке порушення відбувається і це констатують. Зокрема, в чому суть цього порушення? Це інформування про замінування окружних виборчих комісій, особливо на сході України, затягування виборчого процесу шляхом несвоєчасного, несвоєчасного підрахунку голосів, потім блокування роботи виборчих комісій, підкуп голосів виборців, непрямий підкуп голосів виборців. І відповідно до цих порушень законодавці завчасно потурбувалися про те, щоб посилити відповідальність і внести зміни до Кримінального кодексу України. В чому суть цих змін? В чому В чому їхній зміст? В тому, що тепер уже будуть нести відповідальність шляхом позбавлення волі або обмеження волі від, в середньому від двох до п'яти років. А за підкуп виборців штраф від ста до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Водночас лише восени, напередодні виборів, були дещо змінені принципи формування виборчих комісій, а також зовсім нещодавно посилено відповідальність за порушення у сфері забезпечення народного волевиявлення. Зрештою, порушення, на яких наголошують громадські активісти за підсумками цих виборів, вважають скоріше наслідком необізнаності членів комісії на усіх рівнях в нормах законодавства про вибори.
Основная проблема – это то, что я говорю, чудовищная неграмотность комиссии. При том, что закон выписан, если даже настолько, вот процедура подсчета голосов, что там не надо даже иметь образование высшее, там не надо юридическое образование иметь, там нужно уметь, ну это уровень третьего класса, умение читать. Потому что в законе полностью прописана вся процедура. Открываешь книжку, закон, читаешь и делаешь. Мозг можно выключить. Эти люди, которые были в комиссиях, не смогли сделать даже этого. Поэтому делалось, происходило все, что угодно, но только не соблюдение процедуры. Известен случай, я думаю, вы тоже знаете, про подписание пустых протоколов. То есть то, что прямо запрещено законодательством избирательным, и то, что как раз было двадцать третьего октября внесено в Уголовный кодекс как уголовное преступление. Вот. Были нарушения при подсчете голосов, то есть не объявлялись результаты вслух, не считались бюллетени, которые в, в каждой урне находятся, то есть там масса. Все это вылилось в то, что когда комиссии приезжали на О В К сдавать протоколы, то огромное число протоколов отправлялось на уточнение. То есть и не потому, что там опять же фальсифицировали что-то. Нет, а потому что просто безграмотно были составлены протоколы. Ну вот на одной из комиссий наш наблюдатель, знаете, чтобы понимать всю абсурдную ситуацию, это, вот, например, дата, дата протокола составления двадцать шестое октября, ноль часов пять минут. То есть это, да, мы понимаем, что привозили двадцать седьмого. То есть комиссия не могла даже дату со временем поставить правильно, о другом даже не хочу говорить. Поэтому возврат, в общем-то, составляет порядка двадцати процентов.
У нас вибори останні були, це парламентські, в травні місяці. Літо і осінь можна було вже підготувати на дійсно такому конкретному якомусь достойному рівні виборчі комісії. Але вони, наскільки я так розумію, сьогодні знову таки були не підготовлені. Знову на сто тридцять другому окрузі хтось кудись тікав, хтось когось ловив, хтось хворів, печатка забиралася.
Ну, знову та сама картина. Вона буде до тих пір, поки не буде певна конкретна відповідальність за свої злочинні дії стосовно виборчого законодавства. Як з боку виборця, так і з боку політичної партії.
Але, як кажуть, незнання закону не звільняє від відповідальності. Чому порушення такого важливого права громадянина, як право обирати і бути обраним, не тягне за собою належного покарання?
Скорее, это проблема государства и неготовность пока что, э, к сожалению, объективная э, силовых структур реагировать на это. Потому что все-таки это, это серьезно, это должны быть серьезные изменения э, в структуре М В Д, это, в общем-то, серьезное обучение избирательному праву, это создание спецподразделений для работы на выборах. То есть это огромная подготовительная работа, которая в условиях, в общем-то, войны как бы, ну, нереально сделать. Естественно, милиция как-то старается реагировать, и уже это хорошо.
Необхідно сказати, що громадяни, які зафіксували порушення виборчих прав, можуть звертатися не лише до правоохоронних органів, а й до Центральної виборчої комісії. Вони також правомочні розглядати дані спори. Механізм є, він нав'язаний суспільством, адже наші правоохоронні органи пройшли тяжкий шлях і для того, щоб очиститися.
Можливо, державній владі потрібно звернути увагу саме за збільшення покарання під час виборів, за більш жорстокіші такі міри, тому що після дванадцятого року, коли жоден не був покараний із п'яти округів проблемних, які, по яким був винесений вердикт Ц В К, що вибори вважати недійсними, стало зрозуміло, що така тенденція буде продовжуватися і далі, і, і далі.
сто тридцять другий округ підтвердив здобуте останніми роками реноме. Найдовше рахували голоси в окружній виборчій комісії. З боків основних претендентів ще до оголошення попередніх підсумків звучали взаємні звинувачення. Той, кого визнали другим, з різницею у пару сотень голосів, подає до суду щодо перерахунку.
На фоне э, того, что идут кандидаты нос в нос, как говорится, на фоне того, что качество протоколов ужасное, на фоне того, что технические вот, да, моменты процедуры подсчета голосов были нарушены, э, все будет зависеть от того, что, ну, проигравший пойдет в суд или нет. То есть если проигравший имеет на руках фиксацию всего того, что происходило, и он пойдет в суд, то гарантированно будет э, серьезное судебное разбирательство и огромные шансы на то, что э, выборы могут признать недействительными. То есть основания по вот, вот этим техническим моментам есть. Я еще я не говорю про фальсификацию. Я говорю про то, что шумиха, неразбериха, неправильно перепутанные цифры в графах, протоколах и так далее, они вызывают вот эти вот проблемы.
И искажения, возможно, некоторые результаты.
Що ж до загальних підсумків виборів по області і державі, констатуємо, що вартість власного голосу пересічний громадянин ще не усвідомив.
Сьогодні ми е, маємо таку тенденцію, яка називається ментальна гречка. Тобто люди навіть не за гречку голосують, а е, за певні свої якісь уподобання, певні принципи. От я вчора голосував там за певну політичну силу, нічого, що вона себе дискредитувала. Але ж вона мені знову пообіцяла щасливе е, життя. Нічого, що вона приймала закони недемократичні, що вона привела до таких катастрофічних е, змін в суспільстві. Виборець повинен розуміти, що він теж гравець на політичному ринку, і від його голосу дуже багато залежить. Але в цьому плані жодна громадська організація не зробила суттєвих якихось зрушень у свідомості виборця. Я вже не кажу про політичні партії, тому що політичним партіям вигідно, щоб виборець був неосвічений, бідний, на низькому інтелектуальному рівні знаходився, з ним легше розмовляти, йому набагато примітивніше можна з ним провести виборчу кампанію і е, отримати певний відсоток голосів. Якщо ми говоримо про політичні партії, про громадські організації, то вкотре вже і я заявляю, і заявляють інші політологи, що партії не працюють з виборцями в цьому напрямі, партії не виховують свого виборця. Розумієте, є певний маркер в суспільстві. Це дозволено робити, а це не дозволено робити. Так от у нас дозволено робити все. Якщо у мене є влада, якщо у мене є певні повноваження, якщо у мене є певні такі, знаєте, преференції і в суспільстві, і в, у виборчому процесі.
Хоча Комуністична партія України вперше не пройшла до парламенту, Південь та Схід значною мірою голосували за старих знайомих.
В цілому ментальність півдня і сходу суттєво не змінилася. тридцять п'ять відсотків в місті Слов'янський набрав опозиційний блок. Пройшли дуже багато одіозних особистостей, які голосували, власне, за закони шістнадцятого січня і які підтримували діючу попередню владу протягом чотирьох років. Тобто жителі Сходу і Півдня абсолютно не асоціюють всі причини війни, наслідки цього військового конфлікту, причини зубожіння і занепаду саме східного регіону із діяльністю таких проторегіоновських сил, я б їх сказала так. І сьогодні Мабуть, ми будемо мати, що відкривати першу сесію Верховної Ради України проукраїнську, прозахідну буде депутат, який є представником опозиційного блоку і який голосував за закони шістнадцятого січня.
Сюрпризом став надзвичайний успіх Народного фронту. Для багатьох несподіванка – прохідний мінімум політсили Юлії Тимошенко та фіаско «Свободи».
Є ряд причин такого неуспіху. Ну, по-перше, лідерка була довгий час в ув'язненні, була відсторонена від партійних справ. Зрозуміло, з цих причин не відіграла з такої великої ролі під час подій Революції Гідності. Парламентська кампанія «Батьківщини» будувалася на певних таких старих стереотипах. Критика постійна, те, що пропонувалося, воно було недоцільним, старі лозунги, обличчя, начебто і нові Тимошенко презентувала, але вони були досить такі, знаєте, слабо презентовані і слабою програмою. Тому ми маємо те, що маємо, ось такий результат. Фахівці вказують на те, що «Свобода» сьогодні не прийшла до парламенту через е, свою таку бездіяльність членів е, партії «Свобода» на посадах, яких, яким були надані посади в лютому-березні місяці. Це і посада генерального прокурора, це і посада міністра сільського господарства. Е, суспільство очікувало від е, таких радикальних членів партії радикальних змін. А цих змін не відбулося. Більш того, викид матеріалу в інформаційний простір свідчив про те, що там якісь певні корупційні були дії, певні негаразди із системою управління. Це все спрацювало проти іміджу «Свободи». Більш того, в мирному стані свобода радикалізована, свобода войовнича, вона знаходила своє місце. Сьогодні, коли неоголошений військовий стан, але по суті він є на сході України, коли по суті відбуваються військові дії на певній частині України, зрозуміло, її сьогодні лозунги стали просто неактуальними і непроблемними.
Зберігається певна інтрига, пов'язана з майбутніми фракційними уподобаннями мажоритарників та можливістю перегляду результатів по окремих округах, як, наприклад, на багатостраждальному сто тридцять другому. Саме його феномену та виборам по Первомайськи буде присвячений наступний випуск програми «Ракурс».